Від самого початку повномасштабної російської агресії в Кривому Розі за завданням Олександра Вілкула розпочато формування стратегічного запасу продуктів, розрахованого на 3 місяці споживання жителями міста. Днями його поповнили 50 тоннами продовольства від німецької неурядової організації АВО з федеральної землі Бранденбург. Ці продукти не лежать без діла, та за потреби їх, наприклад, використовують для приготування їжі переселенцям. ВПО, що знайшли прихисток у Кривому Розі, розміщують у комунальних закладах міста, де їх абсолютно безкоштовно щоденно забезпечують триразовим гарячим харчуванням. Зокрема, в одному з таких закладів Інгулецького району свій раціон отримують майже 100 переселенців, третина з яких – діти.
Ми починали спочатку як транзитний заклад. З 1 травня наші діти поїхали до Туреччини в евакуацію, а ми почали з 6, здається, травня працювати як транзитний заклад. За цей час ми прийняли десь до 400 осіб як транзитний заклад, а зараз ми вже працюємо як постійний заклад, де мешкають вже наші нові криворіжці.
Продукти, які надала німецька організація АВО, а саме крупи, консервовані овочі, фрукти та риба, підходять для приготування національних українських страв, які полюбляють як дорослі, так і діти. Для приготування одного з обідів у цьому закладі використали одразу декілька різних консервів: тунець, буряк, овочева суміш та вишні.
Обед у нас состоит из украинский борщ, рис с овощами, потом у нас отбивная, шницель, чтобы всем было понятней, салат с тунцом, компот из вишни и пирожок с вишнями. Мы готовим обед из консервации, которая вот у меня за спиной. Это очень вкусно, и мы постараемся в дальнейшем из этих продуктов готовить еще более вкуснее, интереснее блюда для наших людей.
На приготування такого комплексного обіду на 100 осіб досвідченим кухарям треба біля 2 годин. За розкладом у їдальні починають збиратися люди. Один із тих, хто у числі перших продегустував звичні страви, приготовані з імпортних продуктів, Арсеній, переселенець зі Слов'янська. Підліток приїхав до Кривого Рогу разом із родиною ще на початку квітня. Розповідає, до харчування жодних нарікань. Годують за графіком, а їжа не лише поживна та корисна, але й смачна.
Завтрак у нас 8:30, обед в час, а ужин в 6 часов. Все вкусно. Все, обед самый сытный, конечно. Тут две. И на первое что-то суп какой-то, на второе или каша какая-то с мясом.
На что-то такое. Ну, хватает еды.
Слова хлопця підтверджують й дорослі, як от пані Оксана. Тож завдячує закордонним партнерам, що надіслали до нашого міста такий корисний та смачний вантаж.
В нашому закладі дуже чудово організоване гаряче харчування для нас, як переселенців. Але сьогодні ми були дуже приємно здивовані тим, що німецька неурядова організація АВО з федеральної землі Бранденбург надала нам чудове високоякісне харчування. Тому ми дуже вдячні цій організації.
Нагадаємо, німецька неурядова організація АВО, співпрацю з якою налагодила міська влада Кривого Рогу, з федеральної землі Бранденбург направила до міста 50 тонн продуктів. Окрім приготування їжі, продовольство видають у вигляді продуктових пакунків для переселенців та вразливих верств населення нашого міста. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.